У Бердичеві звикли гарно зустрічати поважних гостей різних рангів. Днями вперше до міста прибув надзвичайний та повноважний посол Малайзії в Україні. Поштовхом до зустрічі став інвестиційний форум, що проходив у Києві близько місяця тому. Потенційним інвесторам та представникам посольств міська делегація вручала символічні квитки до Бердичева.
Зустріч з послом Малайзії в Києві безпосередньо на форумі привела до того, що посол виявив бажання приїхати в наше славне місто Бердичів, за що ми йому вдячні.
When we met in Kiev, and I told him that I will be making a visit next year, he says, "No, I want to see you this year." You know?
Коли ми побачились, я сказав, що добре, я приїду до Бердичева, але я не зможу цьому, я приїду наступного. І мер сказав: ні, цього року треба.
He was able to put himself very firm. He was able to show his leadership, and he was able to show me that he is a man who believes in firm, quick action.
І саме ці лідерські якості цієї людини показали мені, що, по-перше, людина слова, а по-друге, дійсно його намагання зробити справу доведуть тільки до доброго.
So he is a very experienced man. He knows that by saying next year, it means an excuse not to come.
Досвідчена особа, вона знає, що мої слова «приїду наступного року» означають, що я взагалі не приїду.
So he's a man of action too.
Тому людина справи також.
Аби перший візит посла Малайзії до Бердичева був не останнім, міський голова замість тимчасового паперового вручив гостю постійний квиток, після чого було продемонстровано презентаційний ролик про місто чотирьох культур. В ході офіційної зустрічі Чуа Теонг Бан розповів бердичівським посадовцям, депутатам, підприємцям та ЗМІ про свою країну. Малайзія знаходиться в Південно-Східній Азії між Сингапуром і Таїландом. За площею та кількістю населення вдвічі менша за Україну. Понад 400 років була колонією Португалії, Голландії, Великобританії тощо. Державна релігія – іслам, але, за словами пана посла, малайці мирно і толерантно ставляться до інших релігій, а кожна етнічна меншина має у парламенті свого представника. Будь-хто, говорить гість, почуватиметься у Малайзії комфортно, адже тамтешні жителі поважають інших людей та їхні культури. А ще країна виступає за багатство своїх сусідів, тому що заможні не просять в тебе допомоги, а купують твій товар. На початку свого незалежного життя Малайзія була аграрною і досить успішною державою.
When we got independent, we are the biggest in terms of selling rubber.
В той час найголовніша наша гордість — це була каучук. Ми продавали каучук.
We were one of the biggest in Tin production of tin.
Так само ми були одна з найбільших країн за рівнем продажу олова.
We are the biggest production of palm oil.
Третім основним продуктом пальмова олія. І після цих досягнень, десь пройшло 10-15 років, ми зрозуміли, що країна вже не може розвиватися достатніми темпами, саме базуючись на сільському господарстві. Уряд вирішив розробляти програми по виходу сільськогосподарської країни на промислову.
In the manufacturing, we started off not in the light industry, but we started off by inviting the electronic industry to set up factory of assembly in Malaysia.
І у питанні промисловості ми не починали з легкої промисловості, ми запрошували електронні компанії з виробництва електронних засобів заснувати свій філіал чи своє якесь виробництво в Малайзії.
Нині країна посідає 18-те місце в світі за обсягами зовнішньої торгівлі. Щодо відносин з Україною, зазначив посол, це те, чим він особисто не дуже задоволений. Ще жодного разу, каже, до Малайзії не приїздили українські міністри, а через наявність складної візової процедури пересічні малазійці не поспішають відкривати для себе Україну.
Все те, що я вам зараз сказав,
Ці та інші причини призвели до того, що донині на території нашої батьківщини нема підприємств з малазійськими інвестиціями.
Малайзія так само є унікальною країною. Малазійська сторона спробувала і робила певні спроби декілька разів, ніякої спроби не було успішної.
The reason is because our investors find it easier to invest in country they know well, where their culture are similar to Malaysia.
Безумовно, одна з причин для малазійців краще інвестувати туди, де вони знають країну і знають, як вона живе.
That is why they are going to China, India, everywhere in Asia,
Тому в основному в азіатських країнах, як Китай або Індія, малазійці інвестують дуже успішно.
including UK and Europe.
Так само Західна Європа і Великобританія є для нас зрозумілими.
І депутатам обласної ради.
Працювати в Україні, починаючи з Бердичева, запропонував гостеві Василь Мазур.
Всі названі голови комісії також є.
Наразі, розповів, у місті результативно працюють інвестиції з 15 закордонних країн.
У мене є конкретні пропозиції. Для того, щоб ми краще один одного знали, у нас є досвід з іншими країнами, коли обмінюється, йде постійний обмін делегаціями культурними, бізнесовими,
To get to know each other better, we have always exchange of delegations. It can be business, culture, between cities, sister cities.
міста-побратими. Тому я думаю, що за вашої активної участі ми домовимося про те, щоб заключити угоду про співпрацю з якимось одним із ваших міст.
So I think if you would have a contribute to have one of your city as a sister city of Berdichev, and we will find out about each other more, and we will not be frightened with each other.
І ми краще один одного знаємо, не так будемо один одного боятися, про те, що ви кажете, і виникне бажання інвестувати в Україну, а саме в Бердичів.
My government policy is that they are not encouraging sister cities with Malaysia cities due to some Historical experience that they have with many other cities.
Але з іншого боку, саме підхід міст побратимів не є в нас дуже прийнятним в Малайзії, виходячи з наших історичного досвіду, він не показує свою ефективність саме у міст побратимів.
Точками дотику між Малайзією та Бердичевом можуть бути харчова, деревообробна, аграрна галузі, зазначили посадовці. І зійшлись на думці, що в контексті налагодження відносин не зайвою буде зустріч бердичівських та малазійських підприємців.
Ми готові, я вже сказав, співпрацювати в будь-яких галузях, як у бізнесовій, культурній,
Suggestions of cooperation in any sphere. It can be business, culture,
значить, і в інших галузях.
and any other.
Але нас зацікавило, я вже акцент зробив саме на ті галузі, які нас цікавлять. Нас цікавлять високотехнологічні галузі і створення підприємств саме в місті Бердичеві в цих галузях.
But I would like to emphasize for us is very high technology and establishing and set up companies in Berdychiv.
Для цього у нас є земельні ділянки, вирішується питання відведення землі, всі ці питання у нас вже є досвід роботи з іншими державами.
We have infrastructure, no problems to
Тому я просив би, щоб ми також в цьому напрямку ну, вже найближчим часом прийшли до якихось конкретних результатів.
I would like to ask you in the nearest time, maybe we
Я думаю, що вони будуть після зустрічі бізнесменів. У мене ж виникає зразу запитання, коли, в який час ми організуємо, в які терміни організуємо цю зустріч.
Дійсно, ви людина справи.
If he wants an answer, it would be yesterday, not today.
Якщо вам потрібна якась відповідь, то вона вже мала бути вчора, а не сьогодні.
I will check and see because I have a trade person coming by the end of this month, and I have to see his program, whether is he meeting in business people or investor.
Говорячи про якийсь економічний форум або економічну якусь зустріч, таку бізнесову, потрібен все ж таки час для того, щоб я поговорив з людьми бізнесу і з людьми, які співпрацюють у цій сфері. І хочу вам сказати, що в кінці жовтня приїжджає представник, так скажемо, Міністерства економіки, торгівлі з Малайзії до України, і я з ним зможу обговорити ці питання.
Малазійський уряд теж зацікавлений у залученні іноземних бізнесменів до співпраці, зазначив посол.
Ми можемо засновувати наш розвиток, і тому я би хотів зупинитися на цьому.
Тому в країні час від часу проходять економічні форуми. Найближчий з них відбудеться в листопаді.
Shift Malaysia to manufacturing.
Туди запрошують делегацію українських підприємців. І якщо бердичівські теж мають бажання поспілкуватись із малазійськими колегами,
Malaysia,
Безумовно, одна з причин для малазійців.
нехай приїздять, сказав високоповажний гість.
sure, because the British people.